В 48-му випуску «Кібернавтів» ви дізнаєтесь про дуже очікувану зміну в маппулі, кінець трансферного вікна та тріумф Наві на HLTV Awards. Полетіли! Train замінить Vertigo в змагальному маппулі. Valve нарешті почули ком'юніті. Оновлений Train повертається в змагальний map pool і міняє найбільш захейчену мапу в ком'юніті Vertigo. Наступний map pool буде вже на першому мейджорі в сезоні. Інші великі ТО, ESL, PGL та Blast також підтвердили, що на їх турнірах Vertigo буде замінений на Train. Як вам взагалі новий Train? Подобається чи старий був краще? Пишіть в коментарях. Новини у кіберспорті на каналі Good Game Gentlemen виходять за підтримки Favbet. Кінець трансферного вікна в КС 2. На перший Tier 1 турнір 2025 року Blast Bounty Spring roster lock був в цю п'ятницю, тож ми можемо нарешті глянути на майже всі оновлені ростери нормальних команд. Так, дикі зробили свої анонси вже після 10 січня, однак більшість команд, особливо які будуть грати на Бласті, вже представили свої склади. Будемо йти по списку. G2 нарешті представили свого п'ятого гравця. Ним став ізраїльтянин українського походження, який до цього грав в Cloud9 HeavyGod. Vitality розкрили секрет Полішинеля. Їх п'ятим гравцем став Ropz.
And now it's time to take Vitality to new heights.
Йдемо далі. MOUZ, схоже, зберегли свій ростер. Команда сильно імпрувнулась за цей рік, і вже ніхто не називає їх академкою FaZe. Вони вже повноцінна tier 1 команда, яка бореться за титули. З новин Jimpphat, якого сватали Falcons та Vitality, продовжив контракт з мишками на декілька років. FaZe теж вирішили не тягнути і анонсували свого п'ятого гравця. Ним став Еліш. Тут інсайдери не збрехали. Ще одна команда з точковою заміною – Liquid. На місце Якіндера вони підписали Нерца з Heroic. Поговоримо трошки про південноамериканську сцену. Краща команда регіону Фурія вирішила не робити змін в складі, а от paiN підписали Давідеоса, який раніше грав за 9Z. Complexity вирішили зануритися повністю в північноамериканську сцену і підписали двох вже ветеранів регіону Нікса та Цекзі. Для останнього це взагалі 25-та команда в кар'єрі. BIG також представили оновлений ростер. Вони взяли К'юбі з Fnatic та снайпера Хайпед з академії. Повністю таких команд в цьому трансферному вікні небагато. Змінили ростер Heroic. Вони таки підписали тріо Сангал та Санапайоса, однак в останній момент відмовилися від підписання Ніло з Metizport. Деякі думали, що це вакантне місце для Спінкса, але він буде рік сидіти на бенчі, а п'ятим в Heroic став білорус Тнір.
Цікаво, що Ніло набрили із Метіспорт. Вони підписали двох екс-гравців ніпів різних періодів Ісака та Хампуса. Метіспорт залишились єдиною шведською командою, яка представляє країну на тір 1 турнірах. Головна темна конячка на мейджорі також не залишилася без змін. На місце Волта та росіянина Фламуса вони підписали чергового таланта академки Маус Піар, а також Реза з Ніпів, якому не знайшлося місце в новому ростері шведського колективу. Ну і давайте перейдемо до наших гравців. До Fnatic приєдналося українське дуо Фір та Бурмилов, який раніше був снайпером в академці Маус. Ще одна команда, за якою буде цікаво слідкувати в новому сезоні. Ну і Пешен. Вони таки змогли підписати багатострадального Квема, який все ніяк не міг перейти в якусь іншу команду на повноцінній основі. Звичайно, Ікла заявили, що Квем перейшов до Passion UA без отримання необхідної трансферної угоди. Організація заявила, що її юридична команда зараз займається цим питанням. Також клуб надсилає офіційні запити турнірним операторам, щоб Квем заборонили грати за Passion UA до вирішення суперечки. Однак, за словами CEO Passion, Квем їх переконав, що контракт був розірваний. Вони наполягають на тому, що у них є дійсний контракт з гравцем, і кажуть, що в них був покупець на гравця, але Квем публічно заявив, що є вільним агентом.
Після поразки з Дрілас на азійському РМРі Квем повідомив, що достроково розірвав свій контракт з Ікла через порушення умов контракту, і він шукає нову команду.
Так.
Отак. На це об'явився CEO Ікла Біднарський.
Ми сумували.
І він заявив, що організація, яка підпише Квема без дозволу Ікла, матиме юридичні проблеми.
Ікла попросили видалити оголошення про підписання контракту з їхнім гравцем і анулювати контракт, якщо він був укладений без їхньої згоди. І кажуть, що якщо є інтерес до їхнього гравця, то вони готові обговорити трансфер. Я завжди за те, щоб захищати інтереси наших гравців, щоб розвивати наших гравців, і я вважаю, що ми діємо абсолютно правильно зі сторони закону. Ми передчасно переконалися, що він є вільним агентом, і після цього почали переговори щодо особистого контракту гравця. Ця команда поки що навіть не анонсована, але ми не можемо про неї не розповісти. Нарешті стало відомо, хто буде грати в новій команді Ламича. Тут два його колишніх підопічних по Маус – Оскар та Стіко, два знайомих з Монте – Фесор та Краснал, а також QQ з академки Маус. Новини у кіберспорті на каналі Good Game Gentlemen виходять за підтримки Favbet. Бласт та ESL оголосили інвайти на свої найближчі турніри.
Blast, які відкриють Tier 1 турнірний сезон в цьому році, оголосили інвайти на Blast Open Bounty. Від участі в турнірі відмовилися монголи. Один з їх гравців зламав руку, а команда з заміною, схоже, не хотіла грати. На цьому турнірі в першій стадії більш слабкі опоненти обирають собі суперників. Якщо вони їх переможуть, то зможуть отримати додаткові призові кошти, які залежать від ціни за їх голову. Цікаво, що єдина жіноча команда на Tier 1 турнірі, вперше майже за 10 років, Imperial Female, обрали своїм суперником Наві. Fnatic, за яких виступають українці, зіграють дебютний матч проти Spirit. ENCE з Санда Янг зіграють з Falcons, а B8 з G2.
For the Blast Bounty, we picked G2 because we decided to pick them. They have a lot of points, and I think if we win them, we will gain a lot of places in world ranking, and also played back against them, and we feel like it's comfortable team for us. And yeah, I think we have good chances to win them.
Також інвайти на свій найближчий турнір представили ESL. На цьому турнірі, на жаль, не буде B8 чи Passion, чи навіть Fnatic. Україну на турнірі нас будуть представляти Наві, які отримали інвайт одразу в основну стадію. Підсумки HLTV Awards 2024. В суботу ввечері пройшла вже щорічна нагорода від HLTV, такий собі Оскар по КС2. Як і на тому ж самому Оскарі, серед номінацій були ті, що не дуже цікаві українському глядачеві, по типу «Контент Крієйтор року» або «Талант року», де в основному представлені англомовні учасники. Звичайно, у багатьох основних номінаціях Наві були серед претендентів, 5 з яких виграли: команда року, тренер року, капітан року, опорник та люркер року. Також одразу 4 гравці Наві потрапили в топ-20 кращих гравців року. Цього досягнення не було навіть у золотого складу Наві 2021-го. Тоді в рейтинг потрапили троє гравців Наві. Всі інші переможці на ваших екранах. Цілком очікувано, що кращим гравцем року став Віслюк, а другим – Монесі. На жаль, саме цей рік став найуспішнішим для росіян. Громадянин цієї недокраїни вперше став кращим гравцем року від HLTV. Сподіваємось, що в наступному році цього не повториться. Відомі всі учасники Dream League 25. Перші квали на Tier 1 турнір в 2025 році в Доті закінчилися. На жаль, жодна українська команда не змогла пройти на турнір. Хоча що Наві, що Джуни були за крок до квоти, однак обидва програли в матчі за вихід з рахунком 0-2. Це все на сьогодні. Як вам це трансферне вікно? Чи були для вас якісь несподівані трансфери? Пишіть ваші думки в коментарях. Не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок. Допоможіть нам стати українськомовним кіберспортивним ютуб-каналом номер 1 Good Game.